Набір автомобіліста Євростандарт Еліт. Набір включає в себе сумку. Сумка на замкові, має ручку. Вогнегасник 2 кг сухого заряду, порошковий. З манометром та з паспортом. Значить, маса сухого заряду 2 кг, а загальна вага десь його кілограма 4-4,5. Також в набір входить жилет світловідбиваючий, зелений, знак аварійної зупинки в пластиковому футлярі. Ось так виглядає знак на підсилених ножках. Трос буксирувальний 5 тонн. Трос виглядає ось так. Значить, його ширина 6 см, 2 гака. Має спеціальну сумку для зберігання. Довжина тросу 5 метрів. Тобто 5 тонн 5 метрів. І аптечка. Євростандарт. Аптечка укомплектована максимально, що необхідно для поїздок у межах Європейського Союзу. Тобто, якщо ви плануєте їхати за кордон, маючи оцей набір, якщо вас питає місцева поліція, запитає, ви спокійно його пред'являєте і до вас не буде абсолютно ніяких запитань. Отож, в аптечці є листок, в якому є перелік медикаментів, ну і, власне кажучи, самі медикаменти. Охолоджуючий контейнер, комплект знеболювальний, косинка, пластирі, таблетки різні, вологі серветки, бинт, вата, перекис водню, жгут, сірники, це у нас тут стакан і ще медикаменти, ну і ручка. Ну і ось так воно все, медикаменти запаковані в сумочку. Все ідеально поміщається в загальну сумку та займає небагато місця.